Так, доброго ранку всім, друзі. Отже, їдемо бризкати соняшник від Євросему.
Того ранку хто ще лягав спати.
Да. Артем ось приїхав із нічної рибалки і відразу їдемо в поле.
Наловили 9 кілограм риби.
Хороша була рибалка вночі. Я не рибачу, я трошки віддихав. Зараз будемо бризкати соняшник від Євросем та Еліти Селект Саксон. Тому зараз доїдемо до поля, включимось, покажемо, на якій стадії соняшник. Так, друзі, ось така от тут ситуація у нас. Ось такий бур'янець. Ну, не будемо затягувати, одразу вже накриємо його. І буде чотенько. Це у нас Євросем Старк. Бомба, офігенно. Прям чітко. По 50 грам Гранстару будемо лить. Ну, вже налили. Тому так. Ми приїхали додому, заправили ще оприскувач. Повен. Зараз 20 градусів. Ну, якраз не так жарко, то нормально. Побризкаємо. Там ще, ну, ще так само, 8 гектар. І що? І ввечері їхати кукурузу бризкати. Та й такі справи. Так, отже, друзі, переїхали ми на Саксон. Ось в якому стані тут саксончик. Непогано. Непогано. Ми зараз бризкаємо і приїжджаємо далі. Так, останню площу ми закрили, тут городик. І все, їдемо додому. Бо вже й жаркувато. І ввечері їдемо бризкати кукурузу. Там люди попросили, то поїдемо бризкаємо. Тому такі от справи.
Отже, друзі, закінчили ми бризкати кукурузу. Та тут небагато було. Гектарчик. Мгм. Отже, завтра будемо переїжджати на сою. Соя по дисковці. Будемо бризкати. Ну, це вже завтра буде. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі!